Дорогі мої колеги, щиро вітаю вас з Днем Учителя. Саме ви, ті незламні освітяни, те просвітницьке військо, яке тримає українську освіту та, попри все, рухає її вперед. Здоров'я вам, творчого натхнення, непохитності сили духу та віри, перемоги нам всім та мирного неба!
Вересень малює світ жовто-багряний, листя опадає, наче дні старі, а під гул тривоги в сховищах бетонних малеча вчиться вірити в пісні. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу ми тримаємо стрій, не здамось ворогу, нам не страшно йти крізь холодні дощі, бо єднає нас віра у кращі часи. Ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Вулиці затихли, ліхтарі згасають, в темних вікнах свічки тихо догорають, та в серцях незгасно полум'я горить. Кожен день як подвиг, кожна мить як щит. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу ми тримаємо стрій, не здамось ворогу, нам не страшно йти крізь холодні дощі, бо єднає нас віра у кращі часи. Ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Щодня новини, біль, сльоза і втрата, від куль ворожих гине воїн і дитя. Та ми незламні, мов броня зі сталі, в єднанні сила, в ній нескорені ми стали. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу ми тримаємо стрій, не здамось ворогу, нам не страшно йти крізь холодні дощі, бо єднає нас віра у кращі часи. Ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт.
Україна — це ми, нескорений граніт. Багряне сонце тоне в хмарах грозових, та в душах світить віра днів нових. Ми, як дуби столітні в бурі люті, міцніші з кожним днем любові скуті. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу, ми тримаємо стрій, не здамось ворогу. Нам не страшно йти крізь холодні дощі, поєднає нас віра у кращі часи. Ми є корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Вересень малює світ жовто-багряний, листя опадає, наче дні старі, а під гул тривоги в сховищах бетонних малеча вчиться вірити в пісні. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу, ми тримаємо стрій, не здамось ворогу. Нам не страшно йти крізь холодні дощі, поєднає нас віра у кращі часи. Ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Вулиці затихли, ліхтарі згасають, в темних вікнах свічки тихо догорають, та в серцях незгасно полум'я горить. Кожен день як подвиг, кожна мить як щит. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу, ми тримаємо стрій, не здамось ворогу. Нам не страшно йти крізь холодні дощі, поєднає нас віра у кращі часи. Ми як корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт. Щодня новини, біль, сльоза і втрата, від куль ворожих гине воїни дитя. Та ми незламні, мов броня зі сталі, в єднанні сила, в ній нескорені ми стали. Третя осінь війни, листя падає знов, та не падає дух, бо у серці любов, та крізь вогняний шквал, крізь ракетну грозу, ми тримаємо стрій, не здамось ворогу. Нам не страшно йти крізь холодні дощі, поєднає нас віра у кращі часи. Ми є корінь міцний, що тримає весь світ. Україна — це ми, нескорений граніт.